Я хочу привітати всіх, хто дивитиметься це відео, з прийдешніми святами, особливо з теперішнім, яке найближче до нас, Святого Миколая, побажати, щоб вас переслідувало таке велике-велике лося, щоб усім пилося, їлося, хотілося, моглося, добре святкувалося. Е, також хочу передати привіт своїй дружині, діткам. Ну і особливий привіт, напевне, хлопчикам, які в цей нелегкий час втікають від повісток. Хочу, щоб їм усім Святий Миколай приніс файні колготки з начосом та яскраву рожеву помаду.
Доброго дня, мене звати Сніжана, я з Луцька, це Волинська область. В ці дні хочеться привітати всіх з наступаючими святами. Хочеться побажати всього самого-самого найкращого, всім великого здоров'я, матерям, щоб не плакали по ночам, а з радістю зустрічали своїх синів, також дочок. Хочеться, щоб у ці дні для всіх прийшло чудо в кожну домівку. Навіть для тих, хто знаходиться на передовій, це чудо ждеться більше всіх. Всіх зі святами, всім щастя та здоров'я.
Да. Я Чорний Богдан з міста Дніпропетровськ, Магдалинівського району, село Полівановка. Я хочу привітати нас наступаючими е, святами близьких та рідних, кохану жінку, синовей Артема і Назарчика, побажати всього найкращого і лучшого. Привітати воїнів АТО, щоб все було добре, не переживайте, не падайте духом, все в нас вийде. Повернемося ми додому з перемогою. Слава Україні!